Вітаю! З вами Радоміра. Сьогодні ми поговоримо про те, як звільнити розум від негативних думок. А наприкінці відео, за традицією, на вас чекає музичний енергосеанс у потоці «Жива і гармонія» на очищення простору. Композиція називається «Миттєва потужна чистка простору». Вона дуже добре очищує простір від негативних та темних енергій і сутності, покращує та гармонізує стан свідомості, наповнює світлом і відновлює енергетику, а також гармонізує здоров'я. Уважно читайте опис відео. Хто вперше на моєму каналі, не забувайте підписуватися, залишайте коментар та лайк. Тим самим ви допоможете розповсюдженню інформації про слов'янську традицію. Приємного вам перегляду! Отже, звільняємо розум. Протягом тижня намагайтеся відстежувати всі свої думки. Звичайно, це непросто, і ви постійно про це просто забуватимете. Але знову і знову повертайтесь до завдання та продовжуйте ловити кожну негативну думку щодо себе чи інших. Результат цієї практики у деяких людей буває занадто разючим. Ви запитаєте, чи це не є самообманом? Ні. Я прошу лише відстежувати негативні думки. Наша мета на даний момент у тому, щоб усвідомити, що діється у нас в голові і як це впливає на наше внутрішнє та зовнішнє щастя. І чим менше негативних думок залишається у нас в голові, тим швидше змінюється ваша реальність на краще. І ще. Віддавайте якусь суму грошей, визначте самі, яка це буде сума, у скарбничку на благодійність за вашу кожну негативну думку. Сподіваюсь, ви не розоритеся. Але це допомагає. Згодні? На сьогодні все. З вдячністю, ваша Радоміра.